Отже, друзі, на продаж залітає ось така вишенька. 2017 рік, модельний 18, Ford Fusion 2.0 гібрид, плагін Energy. Автомобіль з підзарядочку, зарядка йде в комплекті. На класнючій комплектації ось такого вишневого кольору, має задні парктроніки, камеру заднього огляду, повний безключовий доступ по всім дверцяткам, має датчики сліпих зон у дзеркалах, пам'ять сидіння водія, повний електропакет, електрокнопочка відкриття лючка бензобака, 59 тисяч пробігу, електропривід передніх сідушок, шкіра в бездоганнішому стані, датчики дощу, світла, автосвітло, туманочки, повне мультикермо. Ось так це все виглядає. Русифікована повністю. Карти, все, навігація підшита, підігрів сидінь. Шайбочка вже є. Кнопочка гібрид, все присутнє. Автомобіль в бездоганнішому стані, з мінімальним пошкодженням, все робилося по оригіналу. Тому запрошуємо на перегляд та тест-драйви компанії «AutoFocus» РСК 4А.